Майже мільйон гривень втратила одна з фірм Полтави, доручивши доставку продуктів невідомій жінці. Видаючи себе за підприємця, зловмисниця через інтернет уклала договір на перевезення товарів із Полтавщини до Волині. Та до місця призначення харчі так і не дійшли.
Транспорт, который она арендовала с целью перевозки якобы товаров из одного города в другой, она забирала и прятала на близлежащих стоянках, где в последующем имела возможность, найдя подходящего клиента, реализовать, по сути, присвоенный товар у людей.
Та коли полісмени встановили особу шахрайки, яка тимчасово проживає в Харкові, і завітали до неї з обшуком, зрозуміли, що мають справу з досвідченою аферисткою.
Как мы установили, она уже была ранее судима за аналогичные преступления. Кроме того, в ходе проведения обыска у нее были изъяты компьютеры, печати, ряд других интересных документов, в том числе паспорта, в фотографиях которых мы установили, что у нее везде изменена внешность.
Щоб ошукані клієнти не намагалися знайти перевізника, у своїх паспортах вона вказувала адреси на території так званої Л Н Р. Навіть водіїв, які працювали на шахрайку, їй вдавалося вміло обманювати.
Фура була в аварійному состоянні, тому що в неї не працювала коробка передач, водій сам хотів перечепитись, та в нього почали відказувати тормоза або шипіти, щось було з тормозами, тому я пояснила, що приїде фура та перечепиться та повезе товар далі.
Правоохоронці підозрюють, що не одні полтавці попались на гачок професійної шахрайки. Тож якщо її зовнішність вам здалася знайомою, телефонуйте сто два.
В отношении указанного лица было принято решение об открытии криминального производства по части четвёртой статьи сто девяносто. Это мошенничество, совершенное в особо крупных размерах. Санкция статьи предусматривает от пяти до двенадцати лет лишения свободы.